Люди, які були на весіллі, після якого пара протрималася недовго. Що сталося? Наречений і наречена одружилися, і десь через 3 місяці після цього вона дізналася, що її чоловік вже одружений і має дітей в іншій країні. Козел створює собі плацдарми. Моя колишня дружина не могла приховати навіть роман. Як хтось може приховати всю сім'ю? Континенти, друже, континенти. Дуже страшна історія. Ми зустрічалися 4 роки, одружилися, і тільки потім він раптом ні з чого починає мене бити. Жодних знаків, жодних червоних прапорців, жодних попереджень, тільки коли вже подумав, що заволодів мною. Це дуже схоже на мою ситуацію. До весілля залишалося 1,5 тижні, але мені вдалося втікти від нього і все скасувати. Усі поставилися з розумінням і почали розповідати мені схожі історії. Як не дивно, навіть його сім'я мене підтримала, але всі весільні подарунки та моє кухонне приладдя забрали собі. Я припускаю, що деякі чоловіки розглядають свідоцтво про шлюб як те, що вони тепер власники цієї жінки і можуть робити з нею все, що хочуть. О, так, мене дійсно лякають такі. Ще гірше, якщо це відбувається, коли жінка вже вагітна. Їм було десь по 35, успішні юрист та лікар, але вони ніколи не ночували один в одного. Після весілля вони не могли домовитися, хто до кого переїде, і через 3 місяці подали на розлучення. Ніхто не знає, чому вони взагалі одружилися. Я припускаю, що це цілком нормально в такому віці. Це дикість, чесно кажучи, серед таких професій доволі звично бачити людей, які віддані один одному, які живуть окремо навіть на великій відстані. Що їм заважало будувати стосунки таким чином? Хороші спеціалісти серед юристів або лікарів, які живуть окремо чи просто в постійній ізоляції, є основною клієнтурою БДСМ-клубів, у яких я колись працював охоронцем. Як правило, тому що вони можуть собі це дозволити, і часто їхнє особисте життя є емоційною боротьбою з собою чи порожніми символами статусу. Весілля було чудовим і, мабуть, найдорожчим весіллям, на якому я був. Невдовзі після цього вони оголосили, що вона вагітна, і, на жаль, обстеження показало, що з дитиною щось не так. Стрес, викликаний ситуацією, змусив мого двоюрідного брата, чоловіка, повернутися до своєї старої звички, до героїну. Вживання наркотиків швидко вийшло з-під контролю, його звільнили з роботи за крадіжку, а потім про це дізналася його дружина та переїхала до батьків. Дитина народилася на 100% здоровою, обстеження дало хибні результати. Він намагався кинути наркотики і повернути її, але це було важко, і вона розлучилася з ним до їхньої першої річниці. На декілька років він занурився в наркотики. Потім кинув це і дізнався, що у нього рак мозку, рецидив. Йому видалили пухлину, і зараз він все ще не вживає, і вдруге одружений. Має кількох дітей від нової дружини. Це якісь американські гірки. Рада, що він кинув це і почувається добре. Це був би непоганий сюжет для фільму.
Нещодавно на Reddit була історія про хлопця, який розлучився через те, що став поводити себе як козел, а пізніше дізнався, що зміна характеру сталася через пухлину мозку. Він запитував на Reddit, чи було б доцільно сказати своїй колишній дружині про це, навіть якщо вона зараз щаслива з кимось іншим. Не пам'ятаю, чи були задіяні наркотики, але ситуація дуже схожа. Якось був на весіллі, яке справляли в місцевому барі. Ми виїхали близько 10 вечора. Молодята напилися, почали битися, були заарештовані і провели ніч у в'язниці. Досвід, який об'єднує. Медовий місяць був неймовірним. Мій брат ще в армії одружився з росіянкою. Вся родина думала, що вона вийшла за нього тільки через грін-карту, але він був переконаний, що це кохання. Вони провели церемонію прямо на військовій базі. Це було невелике зібрання родини, яке приїхало туди з іншого штату. Мій брат був дуже схвильований, був у гарному костюмі, а наречена, ну, вона з'явилася в яскраво рожевому спортивному костюмі. Вони розлучилися через рік. Так вона отримала грін-карту? Якщо вони розлучилися через рік, то ні, потрібен час, щоб пройти через весь процес. І як тільки ви її отримуєте, то перебуваєте під суворим контролем протягом умовно 2 років. Це не завжди так. Одна моя однокурсниця з університету вийшла заміж за солдата з Великобританії. Через 6 місяців вона прийшла додому і побачила його в іншому чоловікові, або інший чоловік у ньому. Як би там не було, їй все одно дозволили залишитися і отримати грін-карту. Це ніби єдиний виняток. Якщо ж партнер жорстокий, зраджує вам чи щось подібне, ви можете розлучитися та довести, що це мало вагому причину, і зберегти грін-карту. Це зроблено для того, щоб люди не потрапляли в такі ситуації заради того, щоб зберегти грін-карту. Все це зроблено з метою запобігання імміграційному шахрайству. Точно не пам'ятаю, але картка з подякою за мій подарунок прийшла у той самий день, коли я дізнався про їх розлучення. Це було десь через 2 тижні. А що за подарунок? Здається, це був якийсь посуд. Причому подяка прийшла разом з оголошенням про розлучення. Десь за тиждень до весілля наречена застукала нареченого за тим, що він трахав м'яку іграшку собаку. У них було дуже продумане і гарне весілля, і я майже впевнений, що це тому, що їй в першу чергу хотілося саме весілля, а не шлюбу. Ну, принаймні він робив це з іграшкою, а не справжньою собакою. Це був би взагалі треш. Наречений переспав з подружкою нареченої прямо на прийомі і попався за баром. А наречена робила те ж саме з кумом у лімузині по дорозі на прийом, тому що наречений їхав з батьками в другому лімузині. Потім водій лімузина розповів про це нареченому. Звучить так, ніби вони були створені один для одного. Ну, це було два різних весілля, вони зустрічалися декілька років, бо познайомилися в одному колі друзів.
У моєї чарівної і дуже милої кузини епілепсія. Нам дуже подобався її хлопець, який потім став її чоловіком. Вони здавалися дуже чудовою парою. Ми всі були дуже збентежені, коли вона розлучилася з ним через рік після весілля. Виявляється, після того, як вони розписалися, щось ніби перемкнулося в ньому. Він почав маніпулювати нею і коїти емоційне насилля. Він тримав у себе всі її препарати від епілепсії, щоб вона робила все, що він вимагав. Він був дуже жорстоким. Як тільки вона набралася достатньо мужності, щоб покинути його, ми почали спостерігати, як вона відновлюється, стаючи знов собою, вільною від нього. Це просто якийсь жах. Радий, що вона відновилася. Думаю, що у неї є хороша підтримка. Радий, що їй вдалося кинути його, але нічого не перемкнулося в ньому. Скоріше, він завжди був таким, просто чекав свого часу. Я так часто бачив такі історії, що ніколи не повірю, що щось перемкнулося в ньому. Скоріше, він просто перестав грати роль. Це зустрічається так часто, що аж трохи моторошно. Боже, я постійно стикаюся з людьми, які стверджують, що шлюб повинен тривати доти, доки смерть не розлучить вас. Тобто ні за яких причин не підтримують розлучення. Деякі люди просто жахливі і досить терплячі, щоб ховати справжнього себе до шлюбу. Я чув дуже багато історій, навіть від моїх друзів, коли хлопець вичікував, щоб потім показати, ким він є насправді, наче якась довбана рептилія, що заманює здобич. Це все має навіть окремий діагностичний термін. Назву для тих, хто є абсолютно самолюбивим, жорстоким, бездушним, брехливим майстром маніпуляцій, який турбується лише про себе. Нарцис. Якщо ви не знайомі з цим монстром, будьте пильні і вчіться впізнавати їх. І коли ви зустрінете такого, не зволікайте, просто тікайте. Доволі нудна причина, але метою чоловіка було стати батьком, а дружина взагалі не хотіла дітей. Складно це ігнорувати, бо це дуже серйозна перешкода для шлюбу. Це те, що обов'язково слід обговорити та вирішити задовго до весілля. Якщо чесно, не кожен повинен згадувати це на першому побаченні, як я. Але я вважаю, що цю розмову варто мати до того, як ви навіть розглядатимете можливість зіграти весілля. Не має бути такого, що ви одружитесь, не знаючи, яка в кого позиція стосовно цього питання. Перше побачення – це найкращий момент. Звичайне питання, чи хочеш ти мати своїх дітей? О, так, я ніколи не знала, коли краще задати таке питання. А потім один хлопець дуже спокійно підняв його в розмові на першому побаченні, і я була настільки вражена тим, як він легко впорався з цим, і як це полегшило наше подальше спілкування, що почала робити так само. А як він зробив так, щоб не було зайвих незручностей?
Ми розмовляли про подорожі, про те, як він і його друзі щороку винаймають будинок на Віргінських островах і як це змінюється, коли люди починають заводити дітей. Я сказала, що в мене є друзі, які якраз на цьому етапі, їм доводиться дуже сильно пристосовуватись. Хоч він сам не хоче мати дітей, йому подобається бачити щасливі сім'ї його друзів. Але він точно хоче партнера, який не хоче дітей, щоб вони могли започаткувати власну традицію щороку їздити на якийсь чарівний острів, навіть якщо його друзі не можуть туди приїхати. І чи хочу я дітей, чи мені подобається інший варіант, так само, як йому. Я був барменом на одному весіллі, і наречений там пив одну чарку за іншою. Він був настільки п'яний, що я почав робити йому напої з водою, і він вже не помічав цього. А далі сталося це. Він почав цілувати подружку нареченої прямо посередині танцполу. Побачивши це, його новий тесть не витримав і вдарив його так, що він впав без свідомості. На щастя, шлюб скасували. Боже, бережи таких татусів. Хочу подякувати усім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал та ставити свої вподобаєчки. І обов'язково пишіть у коментарях свої історії. Підтримуйте якісний україномовний контент і до зустрічі у нових відео. Бувайте!